Друзі, добрий придобрий всім ранок. У нас сьогодні, не знаю, обіцяли тепло, але сонця немає, хмарно, вітер такий холодний. В общем, холодно на дворі, та й все, друзі. На градуснику, правда, плюс п'ять, але вітер холодний такий. От. Не знаю я. Погода стоїть синоптику, що буде тепло. Так, курей не йду випускати, бо хочу петухів тих двох упіймати. Вони не ростуть, а тільки колошматять курей. Може, вони ото із-за того стресують і не несуться. В общем, зараз візьму мішок та піду їх половлю. Ось а, це не ключ. Загубили ключик десь от фірточки чоловік. В нього дірка в кармані. Видно, десь він його загубив. Не найдемо. Так що такі, друзі, справи. Да, Кекс? Чого ти гавкав? Хтось там бігає? Хтось тебе тривожить, да? Ага, позіхаєш, бігаєш. Ех, холодно, ну його в баню не буду ходити. Пішла, управлюся та піду в хату. Друзі, отакі справи. Щось погода нам міняє усі плани. У мене скільки планів сьогодні було на дворі працювати. Ну, побачимо, може, туди далі буде тепліше, але в синоптику стоїть і сьогодні, і завтра хмарно. І вітер, вітер більше п'яти метрів в секунду. Так що, в общем, будемо бачити. Ні, то будемо щось робити у хаті. Друзі, ну ось я вже грію сніданок. От, на дворі дуже холодно. Так обідно, що цей. І прикро, що в мене скільки планів сьогодні було на дворі поробити. Ну, може, до обіду буде тепліше, не знаю. Прямо я аж розстроєна, друзі. Ой, ну що зробиш? Будемо щось їсти готувати, бо треба готувати, треба хліб спекти. Ну, в общем, в мене то є робота в хаті. А зараз, воно, дивіться за мною, і зараз я вам покажу ближче, яка наклейка отож прийшла нам ще з Китаю на холодильник. Дуже вона красива, гарна. Ось, друзі, дивіться, яка корзина з овочами, така яскрава, гарна. Це чоловік поклеїв сюди на холодильник. Мені дуже подобається. Ось, друзі, мої перчики. Це тут трошки капусти, не знаю, чи виживе вона. І то ще перчики. От все, що в мене взійшло. Друзі, ну ось я сьогодні впоралася з петушками.
Ой, чоловік каже, на що ти їх прибираєш? Вони ще невеликі. А я кажу, вони великі і не виростуть. Якісь вони переводняки. Оцей був жовтенький геть, в нього такий був желудок малий. Оцей пупок, як кажуть. Ну, геть манюпусінький. От. Ну, в общем, на що вони мені нужні? Вони бунтують тільки курей. Залишила таки я білого під півника. От. Боже, так не люблю розбирати, друзі, оцих півників. Вони такі жиляві. Єлі подюжала їх. <laughs> Ну нічого, вже все, слава Богу. Зараз поскладаю їх у морозилку. Поїду до дітей, одного півника повезу, а одного півника залишу на холодець. Так що, ну, такі справи. Як було написано в синоптику, у три години дня в нас буде тепло. От, та прийшла тут ось розбирати цей хмиз. Тут ще купа дров. Будемо піляти. От, і тут у нас оце завжди росте оцей. Вічно в мене руки до нього не доходили. Так обірву, обірву. І все. Оцю яблуню треба убирати. Вона вже пропала. Так що будемо піляти. Ну, в общем, якось так працюю. Оце вчора, що вигрібала, сьогодні треба вивезти. Цю сторону треба поприбирати. Це в нас ось ці кирпичі тут лежать. Це ми агроволокно притуляємо. А ото відра старі, ви думаєте, що то у нас металолом? Це ми накриваємо розсаду ними, поки ще холодно. От, то капусту накриваємо, то помідори, які перві висаджуємо. На городі накриваємо, то в нас ото відра поламані. От, кури воно вибігли мої пасуться. Уже один у них кавалер, їхній хазяїн. От таки залишила білого, він самий гарний, самий великий. Ну, а ті вже два у морозилки, я вам показувала. Отаке в нас на дворі. З утра було дуже холодно, вітер був такий холоднющий. Якийсь прийшов від на циклон. От, так що роботи тут не початий край. Так що працюю далі. Я поки робила на кухні, готувала обід, пекла хліб. Чоловік працював на дворі. Зараз помінялись, він пішов відпочити, а я пішла на двір, бо пообідала, думаю, не буду я, трошки я полежала, щоб спина моя не так боліла. І думаю, піду, бо хватить вже жир налюжувати. Треба працювати. Так що, друзі, пішла на двір. <laughs> Ну, я працюю, і ви також працюємо разом. Ось, подивіться, люди. Оце гульони дві. Работать не хотять, дві гульони. Да, бігають тільки.
Ласуня, ну дай йому стрікача. Дай йому, як в прошлий раз, хай побігає. <laughs> Коріду йому устрой, по всіх городах буде тебе ловить. Та не вий. Та прямо, хай собі стоїть. Ласунчик, ласунчик. Так а чого ж ти цепок не причепив? Ано, ой, як він її любе, ой, чухає і чухає, а вона як любе. А в сараї так аж до потолка голову підніме. <laughs> Ой, ладно, повезла я тачку. Та вона мені нужна, мені працювати треба. Я воно тачку вже зробила, треба вести. От, друзі, працюємо. Воно скільки я дров откопала ще цілу кучу пилять. <laughs> Тут у дворі тих дров можна три зими протопити. Оце попід забором все повирубувала. Все, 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 все. Все, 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 все аж туди. Завтра буду вигрібати. А це чоловік сказав, косою скоса оці порослі. Ну, побачу. Завтра попиляємо дрова і буду вигрібати, оте все вивозити. Коротше, наводимо порядки. Що осінню не встигли, весною доробляємо, бо двір дуже, друзі, величезний. Друзі, добрий придобрий вечір. Думаю, зайду, поспілкуюся з вами та й ляжу вже відпочивати, бо сьогодні так наробилася, так наробилася. Оце я така дурна, друзі, не знаю. Оце як допадуся до роботи, роблю, вроді й не чую ніякої, що я заморилася. А тоді вже єлі, друзі, повзу у хату. Дочка на мене гримає, я їй скинула відео, як я поприбирала там. А вона мені пише: мама, а тоді буде вечором тобі погано, каже. І так і вийшло. Ввечері дзвоне бабуся, свікров моя, щоб я пішла через хату у сусідки, купила їй два десятка яїць. Бо в нас кури, оце ж, друзі, одне, два, три от сили. Нема яєчок, щоб так несли, а курочок у мене десять штук. Та й цей. І, в общем, вона собі купує. А нам так на обіход, ото що знесуть, коли зварю, коли зжарю, коли в тісто. Ну, в общем, так і живемо. От, Боже, я єлі з дивана встала. В мене так боліли ноги, це я вам не можу передати. Але я задоволена. Я сьогодні свій план виконала.
Хоч зранку було так холодно, такий вітер холодний був. Ну, я була на кухні, я ж вам розповідала, що я зварю щось їсти, обід. А тоді, друзі, так як і написано було в синоптику, у три годи, у п'ятнадцять годин дня е, е, потеплішає, було вісімнадцять градусів, але на градуснику на сонці сонце світило, то було ще тепліше. Хоч зранку і не предвіщало нічого, що буде сонце. Було геть хмарно, був туман. В общем, так, друзі, і на завтра також стоїть хмарно. Ну, в общем, не знаю, чи буде завтра сонечко, але буде завтра тепліше трошки ще. Ось, бо в нас завтра план попіляти там дрова із чоловіком. Я вже його просю, молю, кажу, давай їх допиляємо, я не хочу на них дивитися, хочу ж поприбирати там усе. Там ще бачили, кучу одну насобирала дров. В общем, наводю кругом, поки є час. Поки є час до городів, я должна його все повигрібати, повивозити, навести порядок. От. Так що, друзі, такі справи. Так, там жіночка одна писала, і не одна даже писала, що це ж е, хліб печуть із цибулею. Да, я також пекла, дуже смачний. Нам теж подобався. От, але я зараз хліб по-бистрому замісила на дрожжах бігом на півлітри рідини. Оце якраз у мене в листик виходить чотири батони. Я оце е, замісила, поки я там що роблю туди-сюди, він зійде, я його виробляю і ставлю знову, він сходить в мене вже у листку, і ставлю печу в духовку. Ну, нам подобається. Я ж оце додаю е, житньої муки і з білою мішаю, то він виходить в мене сірий хліб. Так, сьогодні, друзі, я дзвонила в лікарню до свого сімейного лікаря, але сімейний наш лікар, лікар на лікарняному захворіла, то мені відповідала медсестра, яка сидить поряд. От, і сказала, що ще не оформляють інвалідність, ну, далі. Люди, люди є, які вже давно просрочені, ще в прошлому році, із вересня місяця, оце така тянучка, іде, нічого не понятно, що, де, як і робиться, не знаю. Вона каже, прозванюй через деякий час. В общем, може щось зміниться. Ну, в общем, не знаю. Буду дзвонити пізніше. Ну, в мене є ще час. У мене в січні должна була бути перекомісія, а вони ж оце ж продлили на півроку. То, считай, січень, лютий, березень, квітень, травень і ще і червень. То до кінця червня в мене є ще час, але він швидко про, про мене. Та й не знаю. Ну, в общем, друзі, якось так. Ну, поки нам сказали, це ж пенсію, то платять. В прошлому місяці щось мені шостого е, цього в началі місяця прислали гроші, а цей місяць ще немає пенсії. По якому вони платять, не знаю. Так, може, грошей нема на рахунках там на пенсію. В общем, друзі, не знаю, що воно робиться в нашій країні. Зараз таке все колотиться, таке отаке робиться. Чоловік каже, може, взагалі перестануть пенсії платити. Кажу, Боже, не лякай. Ми, як сказати, в общем, в общем, такі, ну, як кажуть, от такі наші діла, <laughs> справи. От. Так що, друзі, зараз буду лягати та й відпочивати, якщо <laughs> сразу я ляжу, бо хочеться щось вже й подивитися в інтернеті. А як застряну там, оце ж цей інтернет, він забирає скільки часу, що це капець. Вроді тільки та на десять, на десять хвилин зайду, подивлюся. Та як застрягнеш там, і час проходить, і два, а то й три. Та ще в мене є ігра закачана, я так для успокоєння нервів вечором трошки погуляю. От. Вона така, ну, там проходить отакі, типа, як е, ці ступеньки там, короче, ну, в общем, <laughs> така не важка дуже. Е, трошки мозги як відпочивають. От. Так багато я не гуляю, а це трошки там. То в рекламі колись мені попалася, та я її закачала, та так от потрошку, <laughs> потрошку роз, розважаюся, друзі. Так що такі справи. Так що на завтра є план, щось треба приготувати, яку, навірно, бігом зварю борщу завтра. Або якогось супу, може, зварю, бо треба ж буде в кінці тижня чоловікові щось наварювати на тиждень їсти. Він же ж каже, а як же я залишуся, я буду голодний. <laughs> А він у мене, друзі, їсти не готує. Так, може, там крашанку піджарить, яку гречану кашу може зварити. От, і все. А так, щоб він там щось їсти варив, ні. Хліба треба йому буде напекти. В общем, друзі, щоб мені кудись поїхати, щоб ви розуміли, мені треба купу роботи поробити. Наготувати всього. Так що такі справи. Та й не знаю. Аби тільки все було добре. Та й поїду, бо дочка мене вже записала до кардіолога. Хочемо зроб... піти до кардіолога, щоб вони мені зробили УЗІ.
серця. Ну, в общем, все, треба мені провірити серце. Бо щось воно давненько мене вже мучає. Ще мені, на, як я робила операцію, мені там робили УЗІ серця. Там перед операцією ба- ну, багато чого проходиш, і робили УЗІ серця. То сказав врач, що в мене пор- каже: "А ви знаєте, що у вас порок серця?" Я кажу: "Та ви що, я перший раз чую". Мами дзвоню, то, ну, ще нормально ми цей, дзвоню до мами, кажу: "Мама, е, а чого ти мені ніколи не казала, що в мене порок серця?" Вона каже: "Я в перший раз чую". В общем, друзі, таке. Ну, якось мене серце ніколи не тривожило, ніколи не цей, не звер- не звертала я уваги на нього, все було нормально. Останнім часом, оце, ну воно вже давно в мене почалося, тільки воно, ці приступи якісь, вони були потрошку так, потім проходили, я за них забувалася. А це вже, навірно, воно якось дужче, дужче, дужче починало в мене. Якось так е, побудуть, побудуть ці приступи, потім вони якось проходили. І я забувала за них. А це останнім часом, ну, вже давненько е, цей, чуть ли не кожну ніч. І оце як я пила, я вам показувала вітаміни для серця. Е, Каль... Кальцій, магній, по-моєму. Ні, не кальцій. Ну, в общем, то магній там із чимось я пила. Е, цей, то в мене перестали приступи. І тільки перестала, я місяць пропила. І тільки я перестала пити ці м, капсули вітаміни, і знову в мене почалося. Знову. І це я п'ю на ніч, друзі, трикардін. Оце трошки тоді мені стає легше. Нічого так не допомагає, бо я оті корвалоли, корвалменти, я їх не можу пити. У мене изжога. Чи то, що, от, допустим, м'ятну конфету, см- там, якщо посмокчу, нічого. А це корвалмент, то той корвалол не можу, друзі. В мене изжога, оті капсулки, що то такі желейні, корвал, корвалмент, по-моєму. Е, Кажуть, що їх треба розсмоктувати. Боже упаси. Та я навіть ковтну водою зап'ю, і тоді мені погано од них. Ні. А трикардін, він оце ж тут е, настойки, тут входить е, настойка валер'яни, екстраге, екстрагент етанол, ну це якесь лікарство, гльод сюди входить, настойка гльоду. І пустирник. В общем, тут валер'яна, гльод і пустирник, друзі. Оце тут три складові такі е, рослинні. Вони мені дуже хорошо допомагають. Ще я знаю, що настойка піони хорошо допомагає. Ну, це именно серцеві каплі вони називаються. Не знаю, може, хтось із вас теж таке приймає. Мені вони допомагають. Я тоді якось е, перестає в мене це калатать у груді.
В общем, щось у мене з ритмом. І вроді й не нервую. Ну, хто знає, що воно. В общем, друзі, такі проблеми. Ну, ладно. На цьому я з вами сьогодні подосвіданькаюся. Бажаю вам тихого, мир... тихої мирної ночі, бо вже вечір пройшов, вже люди лягають спати, вже пізно. От, щоб у вас і у нас все було гаразд. Е, Завтра буде новий день, буде нова робота і будемо знімати, я вам буду все показувати. На добраніч, друзі, всім солодких снів, всього самого найкращого бажаю. На добраніч, пока-пока.